Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після параду стало зрозуміло, що влада вже не належить Путіну. В той же час, за даними анонімних телеграм-каналів, як мінімум двох генералів вищого ешелону особисто розстріляв Путін в своїй резиденції через брехню за два дні до параду. Цю інформацію приховують, проте військова верхівка все прекрасно знає, і коли від Путіна надійде наказ ліквідувати ще когось, приберуть самого Путіна, пише телеграм-канал «Шестерка». Зазначимо, російський опозиціонер, офіцер ка де бе у відставці, екс-депутат Держдуми Геннадій Гудков заявив, що владу Росії перехопили генерали. На каналі Фейгін Лів він розповів, що подібною інформацією з ним поділилася людина, що викликає довіру, яка займала багато посад і зараз не чужа путінській еліті. Він сказав про Шойгу. Я запитав, чи не помиляюся, що генерали взяли владу. Він каже, так, ти не помиляєшся, і Шойгу сам усунувся, зазначив Гудков. За його словами, Шойгу з самого початку заявляв Путіну, що війну з Україною буде неможливо виграти. Також міністр оборони доповідав про стан російської армії. Як мені сказали, він треться об ногу Путіна, демонструючи йому собачу відданість. А по-друге, він його попереджав. Він каже, звичайно, Володимир Володимирович, ми все виконуємо, зробимо максимум, але у нас така ситуація жопна, як би нам по повній не залетіти. Він був проти війни, тому що не вірив у швидку перемогу, сказав Гудков. Як стверджує експерт, Путін благоволить Шойгу через розкриття правди, яку від нього приховують генерали, які отримали кермо влади. Але якщо ми подивимося, де зараз Шойгу, де він, та ніде, сидить на Раді безпеки, хмурить брови, з кам'яною мордою обличчя сидить на нарадах, а хто командує? Герасимов, його генерали. А ось якщо зараз обгадяться, що з ними буде, підсумував Гудков. Російський публіцист і політолог Андрій Піонтковський заявляв, що в ніч на одинадцяте січня міністр оборони ер еф Сергій Шойгу і начальник генштабу російської армії Валерій Герасимов зробили міні-переворот. Вони змусили Путіна відсторонити генерала Сергія Суровікіна від керівництва окупантами в Україні і повернути Герасимова. Колишній спічрайтер президента ер еф Аббас Галямов впевнений, вже в поточному році може почати втілюватися в життя один із сценаріїв, в результаті якого Путін втратить владу в країні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.